Вітаю всіх, хто дивиться це відео на цьому каналі. Чого я його знімаю? Тому що в першу чергу, щоб допомогти власникам Honda Fit 1.5, які привезені з США, які хочуть власними силами здійснити певні там маніпуляції, але точніше заміну паливного насоса, який знаходиться, хто не знає, між передніми сидіннями. Відповідно, я стикнувся з тим, що якщо самостійно шукати в інтернеті, в Ютубі інформацію, то дуже багато є відео по заміні і номера запчастин, які на сайті з Росії, які відповідно ні номера деталей, ні сама деталь, яка по факту там стоїть, вона не підходить. Тому знімаю вам, який має бути насос, які номера, яка комплектація. І, в принципі, що з чим ще столкнувся, це те, що немає там по партномера на сіточку грубої очистки паливного насоса. Відповідно, буду знімати, показувати вам, яка там сіточка, яка підходить, яка не підходить і які там мають бути номери. Значить, відео знімається у 21-му році, 25-му році, тому відповідно ціни на 25 рік вам озвучу. Значить, замовив я отакий от з'ємник для шайби, для паливного фільтра, десь в районі 350 гривень. І два фільтри. Це у нас Масума 0,28 і Масума 0,50. Цей, що 0,50, він був відповідно в коробці від запакований з таким номером, це Toyota Lexus. Який з них підойде, я не знаю, тому відповідно будемо з вами дивитися і розбиратися в процесі. А також замовив комплект оригінальний Honda паливний фільтр. Єдиний такий нюанс, що якщо замовляти, це коштує 2 2800, в районі 3000 гривень. Якщо замовляти офіціалів, то чекати треба, писали мені, писали від 3 місяців буде він іти з Японії. Відповідно, знайшов я це в Україні швидше, але треба поковирятися, пошукати. Одеса поки що мені вирулює цю ситуацію. Значить, що входить в комплект? Шайба ось таким номером. Так. Входить прокладка ось таким номером. Ущільнююча прокладка умова. Сам фільтр ось такий. І незрозумілі тут чорні такі цяточки, і відповідно вони є і на цьому фільтрі. Якщо придивитися, який у мене з заводу стоїть. От. Сам фільтрик. Ще до нього йде пружина, але мені кажуть, що там має бути дві, десь одна, мабуть, згубилась, не переставлена зі старою. І всякі з'єднання, там пластикові, резинові і так далі. Що ще хочу сказати, що цей фільтр згідно регламенту, який завод, ну, офіційний сервіс пропонує, його треба міняти раз 90 тисяч, це якщо немає відповідно тяжких умов експлуатації. Ну, тяжкі умови — це, наприклад, низький цикл, це вже вважається тяжкі умови експлуатації. Відповідно, тут на цій машині пробіг 140 тисяч. Ну, якщо ви бачите, що тут ще стоїть заводський оригінальний неспалений модуль, і його ніхто не міняв. Я так думаю, що до нього б ніхто не ліз, в тому числі, якби не були певні проблеми з роботою двигуна. Ну, але я планував це робити, в принципі. Ну, але вийшло, що трішки раніше прийшлося зробити. Чи зніметься проблему з роботою двигуна, я не впевнений, але однозначно його треба міняти, і це в мене було в планах, тому планово міняємо це, якщо це не допоможе. Наступний процес — це більш дороговартісний заміна паливних форсунок буде в районі 650 доларів це буде коштувати. Ну, комплект 4 штуки. І його, до речі, треба чекати 14 днів, поки він приїде. <clears throat> Ну, сам процес зйому тоннеля і цього всього я в інтернеті є. Як буде зніматися ці всі пайпінги, я думаю, ви теж це все, тут все зрозуміло. Єдине, що я покажу вам, який там фільтр і які в мене, можливо, будуть трудності з заміною старого модуля.